І так, візьмемо смачне морозиво Baskin Robbins. Мої онуки таке люблять. Додамо одну ложечку. Тепер додамо печиво Орео. Маленьке Орео, прям як мої онуки. І, звичайно ж, карамельний сироп. Діти люблять це солодке. Додам побільше, щоб напевно. Закриємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Виливаємо нашу суміш в апарат для морозива. Підставляємо вафельний ріжок і набираємо в нього морозиво. Краса! А зверху я посипаю маршмеллоу. Готово. Ставимо у підставку і приступаю до другого ріжка. Він уже буде надто специфічним. Як там каже молодь? Пранк? Ось це буде пранк. До шоколадного морозива я додам креветки. Та ще й не одну, а багато-багато. Мені для онуків нічого не шкода. А ще мої онуки їдять гострі чіпси. Тоді я вважаю, що вони і проти червоного перця суперечити не будуть. Трамбуємо гарненько, вмикаємо і чекаємо. Готово. Запах чудовий. Схоже на котячий корм. Але в ріжку виглядає досить симпатично. А замість посипання у мене будуть хробачки. Якраз онук вранці зібрав. Готово. Можна спробувати. Так, давай на камінь ножиці папір. Вирішимо, хто перший. Ха, я виграла. Отже, я перша. Витягну саме смачне. Ого, виглядає апетитно. Спробую. Я теж хочу. Як же це смачно. Тед, я все, твоя черга. Ну, нарешті. Що? Хробаки? Який жах! Я не хочу це куштувати. А доведеться. Якщо це зробила бабуся, то це дуже поганий жарт. Огидно. Все, я доїв. Це було тяжко, але я це зробив.
Thank you.
Так, до мене прийшла ще одна дуже цікава ідея. Додамо кульку шоколадного морозива, а потім шматочок райдужного святкового торта. Звичайно, я такий готую на день народження онучки. Вмикаємо і чекаємо.
Вимикаємо. Вийшло навіть дуже смачно. Переліємо все в апарат для морозива. Наповнимо ріжок і засипаємо шоколадними цукерками. Ох, комусь дуже пощастить. Ідемо далі. Для другого морозива я використаю кульку ванільного морозива. І цибулю. Вона, звичайно, смердюча, але онукам іноді корисне таке поїсти. А ще подивіться, що в мене є. Фарш. Його ми також додамо. Якщо прибрати морозиво, то вийшли б чудові котлетки. Але сподіваюся, що і це буде смачно. Ха-ха. Тепер, як звичайно, заливаємо в апарат. Підставляємо і заповнюємо ріжок. І найцікавіше – це посипання. Так, собачий корм. Ну, приємного апетиту. Добре, на цей раз я буду перший. Давай. Візьму ось цей ріжок. Сподіваюсь, воно їстівне. Так, це схоже на шоколадне морозиво з цукерками. Ені, ти не уявляєш, наскільки він смачний. Я все з'їв, тепер ти. Виглядає гарно, але пахне жахливо. Так, Тед, мені трапилося жахливе морозиво. Але я хоробра, тому я його з'їм. Да уж, дивитися огидно. Я на фінішній прямій. Але мені якось погано. Як смердить. На цей раз я візьму кульку ванільного морозива. Воно їм найбільше подобається. Ось так. А далі додам молочний шоколад. Але хочеться додати ще чогось шоколадного. Наприклад, нутелла. Додаємо, не шкодуємо. Начебто все. Тепер закриваємо кришку, вмикаємо і чекаємо. Ось і все готове. Скоріше несу до апарата. Ох, заздрю щасливчику, якому трапиться це морозиво. А посипка буде з мармеладних ведмедиків. Ставимо у підставку і одразу ж приступаємо до наступного. Ой, а де морозиво? От дурна голова, ось же воно. Так ось, беремо одну кульку мангового сорбенту. А далі я покладу сирі яйця. Кажуть, що це корисно для голосу. Думаю, що двох штучок буде замало. Додам ще одне.
Okay.
А тут від мене ховається бургер. Такий апетитний, що я не проти спробувати. І тебе ми також додамо. Накриваємо кришкою, запускаємо машину і чекаємо.
Готово. Традиційно заливаємо в суміш з апаратом. Це морозиво прямо збалансований повноцінний обід. Не вистачає тільки рибки, тому її ми також додамо. Готово. З любов'ю від бабусі. Ти моя дорогенька сестра, тож я тобі поступаюся. Ні, дякую, давай ти. Ну, добре. Виглядає навіть зовсім непогано. О, смачно! Пригостиш, адже я твоя сестра. Звісно, улюблена сестричка. Тримай. Ти що, серйозно купилася? То був пранк. Звичайно, я все з'їм сам. Ну і будь ласка, а я спробую своє морозиво. О, ні, воно з рибою. Я не хочу. Тед, братику, а може хочеш друге морозиво? Ні? Ну і добре. Тоді доведеться їсти самій. Фу, риб'яча голова просто жахлива. Але це челендж, а це означає, що я не здамся. Енні, я тобі дуже співчуваю. Я готова робити кулінарні шедеври. Беремо кульку полуничного морозива і занурюємо його у блендер. І тепер найцікавіше. Зробимо ріжок із чіпсами. Я знаю, що Теді любить Дорітос. Мало не забула про мед. Мед – це дуже корисно. Після такого морозива точно не захворіють. Готово. Закриваємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Вимикаємо, заливаємо, підставляємо ріжок і посипаємо хлопавками. Ой, як гарно вийшло. І не скажеш, що з чіпсами. Ідемо далі. Другий ріжок буде з ванільним морозивом. Думаю, що однієї кульки вистачить. Я вже маю ідею, що можна до нього додати. Брокколі. Зазвичай моїх онуків не змусиш його з'їсти. Тоді, може, у морозиві їм сподобається. А щоб напевно, додам томатний кетчуп, з ним все смачно. Чудово! Залишилося все гарненько взбити. Заливаємо в апарат, підставляємо ріжок. Ого, він вийшов вогняно-червоний через кетчуп. А посиплю я його картоплею фрі. Діти її просто обожнюють. Ось і готове. Сподіваюся, що онукам сподобається. Я перша. Ні, я. Ого, у мене виглядає дуже гарно. Мої улюблені пластівці кільця.
А в мене червоне морозиво з картоплею фрі. Незвичайне, але мені подобається. А давай на випередки. 1, 2, 3, погнали! Друзі, а ви впевнені, що їсти морозиво так швидко – це безпечно? Ви можете захворіти. Мабуть, зараз Тед як слід розпробував своє морозиво, і так як Енні, йому воно не подобається. Давай, Тед, ти зможеш! Давай, давай! Так, я зможу, я все зможу.
Let's go!
Так, це мій брат, і він зможе. Друзі, вітаю, ви пройшли цей челендж. О, який цікавий магазин. Давайте заглянемо до нього. Там щось явно магічне. Так, давай зайдемо. Як тут цікаво. Якісь чарівні штучки. Схоже на магічну книгу. Давайте її відкриємо. О, ні, яка страшна рука. Тримай, Тед. Ні, мені не потрібно. Фух, пронесло. А це що за сейф? Я, мабуть, відчиню. Ой, здається, я задрімав. Ой, ні, друзі, не відчиняйте. Ну все, тепер ви в далекій галактиці. Пропали мої клієнти. Ого, де це ми? Не знаю, але тут якісь цікаві сейфи. І першу відкрию я. Цікаво, що там? О, ні, це ж цибуля. Я це не буду. Будеш, будеш. Це потрібно зробити. Ну, якщо треба, то треба. Добре, я відкушу. Ой, який жахливий смак. Тобі не пощастило, а нам пощастило. У нас його немає. Я зараз вся розплачусь, і у мене потече макіяж. Нестерпна гидота. Тед, ти наступний. Так, ну подивимось. Так, чудово! Мені дістався смачний твікс. Зніму обгортку і з задоволенням його з'їм. Спочатку візьму одну паличку, а пригостити? Ну вже ні, їж свою цибулю, і тобі не дам, сам з'їм. Добре, подивимось, що у мене. Вау, який цікавий апарат. Тут написано Х2. Ну й добре, наче весело. Ой, що це було? Воно влучило в цибулю. Нічого собі, він подвоївся. Як це можливо? Енні, навіщо ти це зробила? Мені дві цибулини їсти? Вибачте, я більше не буду ним користуватись. Дивіться, що я вигадав. Одна шоколадка – це добре, але більше краще зробити цілу купу шоколаду.
Так, те, що треба. І я їх всі з'їм. Обожнюю Твікс. Проковтну все і навіть крихти не залишу. Ось це магія. О, я вигадала, що буду робити. Я зараз натисну на кнопку і... Ні, не треба, будь ласка. Дивіться, вийшло. Тепер я себе ще раз здвою, і ось у мене дві цибулинки. Тримайте, дівчата, пригощайтесь. Геніально. Мені треба його з'їсти? І мені? Так, їжте, дівчатка. Круто. Огидна цибуля. Я так більше не можу. Не хочу його їсти. Можна я перша? Цікаво, що там? О, маршмеллоу. Я їх просто обожнюю. Мені так пощастило. Ого, пригости, будь ласка. Хочеш? Дуже. Перехочеш. Я з'їм усю пачку сама. Вони такі смачні і такі чудові. Ну і гаразд, жадіно. Я з тобою теж не поділюсь. Подивимось, що мені дісталося. Напій? О, ні, він що, з перцем? Давай, Тед, будь сильним. Гаразд, я спробую. Який же він жахливо гострий. У мене в роті пожежа. Який жах. О, а це ідея. Зараз я насаджу ці маршмеллоу на палички і зроблю їх ще більш смачнішими. Отак. Що може бути краще підсмаженого зефіра? Отак, просто смакота. Мені терміново потрібна ще одна порція. Це дуже зручно, що вогонь прямо під рукою. Ну а я поки що дізнаюся, що дісталось мені. Капелюх? І навіщо він мені потрібен? Бідолашний Тед все ще палає. Так, подивимось, що там в капелюсі. Нічого собі, моя рука мокра. Що ж там? О, ні, справжня злива. Я вся облилася і мокра. Хоча, зачекайте, з допомогою цього капелюха можна загасити Теда. Ось це так. Дивіться, спрацювало. Дякую, мені стало набагато легше. Ей, а я залишилась без смажених маршмеллоу. А давайте цього разу перше відкрию я. Ого, ріжок морозива. Ось так пощастило. Цілих три кольорових кульки. Спочатку я з'їм синю. Справжня смакота. Тед, як звичайно, пускає слину. А я не гаятиму часу і подивлюся, що дісталося мені. Фу, яка бяка! Це ж котячий корм. Ну і гидота, візьми ложку. Ну вже дякую. І що ж, я повинна з'їсти цей бридкий котячий корм? Ну що за несправедливість?
В житті нічого гіршого не їла. Я все. Тед, давай відкривай свій сейф. Ну, подивимось, що там. Цікаво. У мене тут 3D-ручка. Написано Magic, а це означає, що ручка магічна. Що ж мені намалювати? О, морозиво! Намалюю я ріжок, як у Ненсі. Я ж так його хотів. Ось це так. Прикольно. Подивіться всі. Я жадіна Ненсі і ні з ким не поділюся морозивом. Тепер я кусаю. Ого! Ось це фокус. Моє морозиво тепер справжнє. Клас! А ти не проти, якщо я також скористаюсь твоєю магічною ручкою? Зараз я намалюю милого котика. Чому саме котика? Тому що він із задоволенням з'їсть порцію мого котячого корму. Ось це так вийшло. Пригощайся, це все тобі. Здорово викрутилася. Дякую. Цікаво, що там? Гей, дівчатка, зараз моя черга.
Okay.
Я буду першим. Там явно щось смачне. О, це ж мармеладні очі. Я їх просто обожнюю. Можете відвернутися і навіть не дивитися, я нікому не дам ні шматочка. А як правильно їсти цими паличками? Та це ж взагалі незручно. Гаразд, я все-таки спробую ось так. Обережно, обережно. Ще трохи. Пів міліметра. Не вийшло. Давай я тобі допоможу. Яка ти красуня! Я просто закохався. Накорми мене мармеладкою, чарівна леді. Вони стали ще солодшими і смачнішими з твоїх рук. Так, погладь мене. Ей, Тед, ти що, заснув? Ага, ось ми і дізналися про таємницю Теда. І палички свої забирай. Отже, подивимося, що дісталося мені. О, ні, це що, таргани? Я втрачаю свідомість. Ненсі, підіймайся. Тобі це не допоможе, все одно доведеться їх їсти. Але ж вони жахливі. Може, палички тобі допоможуть. Щось я маю сумнів. Це що, якийсь жахливий сон? Мені не віриться, що я це роблю. Я з'їла таргана. Навіть дивитись огидно. Який жах. Енні, відкривай свій сейф. Добре, добре, відкриваю. А, куди ми відлітаємо? Мої любі клієнти навіть купити нічого не встигли. Ой, а що це за сейфом? Він сяє. Ого, ми знову тут. Як же я радий вас бачити, як чудово, що ви повернулись. Дякую, але ми краще підемо звідси і більше ніколи не прийдемо. Бувайте, друзі! Я закриваю сейф, щоб ніхто більше не потрапляв туди.